Чи відмовляться в Ірані від підтримки РФ, зважаючи на нові санкції?
Не бачу я цього розвитку подій. На самом деле, я думаю, що не відмовляться. Це по-перше. По-друге, Ірану на ці санкції вже достатньо, ну все одно, щоб я не сказав іншим негарним словом. Це по-перше. По-друге, вони максимум, що вони можуть дійсно зробити, це зіграти роль, що їм дуже, дуже не нравиться, все, ми відмовляємося, тому що така карта, умовно кажучи, відмови є. От, але якщо ми копаємо глубже і далі, все одно підтримка Росії все одно буде. Можливо, не через саму цю країну, через якісь іще країни і так далі. Ну, це не та відмова, про яку би ми з вами хотіли говорити, і я не думаю і не бачу, що вони відмовляться. Ні.
Чи справді Україна почала використовувати резерви війська для ефективного прориву на півдні?
Ну, карта підтримки в мене падає, скоріш за все, якась не дуже значна кількість резервних, да, дійсно задіяна в підтримку для того, щоб вибивати, гнати за, в общем-то, межі і якось деокупувати як би це сказати, найтяжкіші точки. А от, да, є, але це не, це все одно, мені кажуть, це не весь резерв і це не вся мощь та сила наших хлопців.
Навіщо ЗСУ атакують не надто важливі з військової точки зору об'єкти в Москві?
Не скажу, що це стратегія, це, скоріш за все, умовно кажучи, тактика. Кожна успішна, навіть якщо не кажеться простим людям, що воно не дуже треба, що це не важливий об'єкт, це, по-перше, паніка, по-друге, це ще більше показує, в общем-то, народу, що не все так добре, як говорять росіяни, і так далі. Тобто це не кожна ціль має за собою бути якоюсь, умовно кажучи, важливою для, не знаю, там, військовою і так далі, тому подібне. От, це по-перше. По-друге, це все ще впливає на внутрішні процеси Росії. Тобто це якось допомагає і все одно, умовно кажучи, розвалювати. Поэтому тут уже можна сказати гарно, якщо туди щось долітає і десь щось зривається. Оце прекрасно. Оце все одно воно треба.
Чи вдасться Росії домовитися про придбання зброї у Північної Кореї?
Думаю, да, але це не значна допомога. Це не дуже значна допомога, і я не думаю, що це допомога саме, господи, як це, зброєю готовою. Тому що у мене тут диявол, у мене тут четверка пентаклей тільки, от, і сонце. Тобто, да, це допомога, да, це підтримка, але це все одно не той об'єм і не то, що би вони хотіли. Тобто, якісь, може, складові, якісь, може, незначні поползновення зброї відти, да, можуть бути дійсно. Але знову все одно в оконцові падає не дуже така хороша підтримка. Тобто там не так багато.
Чи справді переговори про надання Україні гарантій безпеки з боку США вже ведуться?
Переговори ведуться. Сказати, що дуже охоче, не скажу. Сказати, що всі наші, в общем-то, просьби, плани будуть задоволені в ближайший час, не скажу. Над якимись треба буде зустрічатися, говорити, обговорити. Я вже, по-моєму, це теж казав. Зустрічатися, обговорювати, говорити, знаходити якісь компроміси і так далі. Якісь подачки нам з вами, да, дійсно дадуть. Якісь, умовно кажучи, гарантії, да, дійсно дадуть, але не все з того, що би ми хотіли, як би ми хотіли. От, поэтому там це діло буде не одного, в принципі, не одного засідання, давайте назвемо це так.
Чи справді в РФ з початку року набрали 230 тисяч контрактників для війни в Україні?
Цифра може бути трошки меншою, але підґрунтя для цієї заяви, в принципі, воно є, для цієї інформації є. В мене падає диявол, і я завжди говорив про те, що в Росії мобілізація, вона не закінчувалась в принципі своєму. Тому що це не об'явлено. Ми набрали цих людей не стільки, ну, не об'явлено. Вот, поэтому, ну, да, по суті, да, мобілізація була, і я думаю, цифра може трошечки менша, але да, так і є.
Чи впливає суд над Дональдом Трампом в США на стабільність РФ, враховуючи тісні зв'язки Путіна та колишнього американського президента?
Ну, не дуже. Трамп вигідний Росії був тому, щоб щось десь злити і так далі. Трамп вигідний Росії на президентському кріслі, тому що буде доступ до всілякої інформації. А от він у нас не дуже такий розумний, а от їм не можна маніпулювати т.д. А от, але сказати, що наразі поки він не має якоїсь такої, скажімо так, високої посади і то все, щоб суд якось впливав, ні. Він скоріш косвенно впливає на його можливість зайняти в итоге президентське крісло, і в итоге у Росії не буде тої інфи, яка їм потрібна, і, в общем-то, ну, отак.
Якщо впливає, то зовсім косвенно і зовсім просто в уменьшаючих процентах дупи, в общем-то, Трампа на кріслі президента. От і все. І від цього їм погано. Вот. А так, щоб на що впливало, на якісь процеси, ні. Взагалі ні.
Чому ЗСУ відмовилися від тактики США в ході контрнаступу?
Ну, тому що США, дякую, звісно, їм за підтримку, але не сували б свого носа, було б взагалі прекрасно. А це по-перше. По-друге, тактика США розроблена головами США, ну, да, не головами, а головами. А США в тому плані, що вони опираються на ті дані, які в них є, які не дуже, умовно кажучи, достовірні, і це не поле бою знову ж таки. Поэтому, ну, то, що нам насоветували, звісно, дуже дякую, але не все так стається, як би вони хотіли. І не буде все так, як вони хотіли. От. Поэтому то, що нам дали якісь дуже прекрасні ТЗ, да, вони не, як би це сказати, вони не вліпилися в картинку ведення насправді, ну, тобто ожидання і реальністю. От так от. В реаліях зовсім не так, як вони там собі намалювали. От і все.
Чи будуть ефективними масові перевірки військкоматів в Україні?
Ну, таке. Ну, таке, тому що, по-перше, сказати, що провірять всіх, ну, не скажу. Скоріш за все, провірять просто якісь там великі міста, от, якісь більш-менш містечка, і то я би не сказав, що прямо всі. Якісь, умовно кажучи, не знаю, або головні, або тих, на кого там точиться зуб, тому що я бачу звернуті голови, умовно кажучи, да, звільнення і так далі, викриття, оце все, але це все одно не той масштаб, в якому це люди, в общем-то, розуміють, що зараз приїдуть і все, і по всім пройдуться і так далі. Ні. А на самом деле перевірять, скоріш за все, самих ярких, самих явних, тих, хто, умовно кажучи, на слуху, тих, на кого там точиться зуб і так далі, зроблять оцю, як би це сказати, показову порку в плані тому, що дивіться, наказуємо, хтось присяде, хтось тихіше стане, да, на цьому фоні, а хтось, але навряд закінчить свою таку негарну роботу і буде працювати більш-менш, але я не скажу, що, знову ж таки, що це буде прям таким великим чимось і прям об'ємним. А от якісь контрольні точки в великих містах, да, знову повторюю, тих, хто на слуху, тих, хто зажрався, да, але не все і не все.
Чому румунська влада заперечує факт падіння російського безпілотника в прикордонній зоні?
Дуже дивно, але ми заперечуємо це для своєї ж безпеки. Я не розумію, звісно, як це у них так працює. Розумію, що задля своєї безпеки, але не розумію, в якому плані. Чи то в людському, щоб люди не збунтувалися із Сирії, що як так і що це, щоб скоріш це все-таки до паніки. Скоріш до паніки, скоріш до якихось, умовно кажучи, бунтів, скоріш до того, щоб, в общем-то, не викликати якийсь, цей, господи, ну, резонанс людський. От, по суті, і все. Тут не щось таке, прям зговори і так далі. Ні, бояться оприлюднити, бо тому що бояться реакції людей, от і все.
Чому представники влади Африки впевнені, що вони мають значний вплив на перебіг війни в Україні?
Ну, тому що та частина Африки, яка, в общем-то, за Росію, буде пробувати розкачувати ту частину Африки, яка не за Росію. А, в общем-то, і думає собі, що в неї є на то, в принципі, вплив. Це по-перше. По-друге, із Росії, ой, із Росії, з Африки можна виковиряти достатньо хороші гроші в плані якраз таки корисних копалин, там якихось камнів і так далі. Оце все, ну ви поняли, да? Вот, можна виручити нормальні гроші, і Африка на цьому строїть свою впевненість, що вона допомагає, якщо не зброєю, то якраз таки цими внутрішніми бунтами, заколотами і, в общем-то, своїм оцім корисним всім в недрах їхньої землі. Отак.
Чи готові в НАТО обороняти Польщу у випадку нападу на неї з території Білорусі?
Ну, що і требувалось доказати. Якщо ми говоримо про військовий конфлікт, НАТО не готово вступати в військовий конфлікт в разі нападу на Польщу. Це по-перше. По-друге, єдине, що НАТО на даний момент буде готове, це в общем-то, більш рішуче діяти в якихось, не знаю, там, санкціях, якихось більш політично-економічних питаннях, але не військових. А що ще? Додати зброю, звісно, ну, ми, опять-таки, і знову-таки їхня риторика випливає навіть тут. Ну, ми там підключимося, якщо вдруг буде зовсім не зовсім, ми, звісно, підключимося, але давайте спочатку ви своїми силами, ми там понаблюдаємо. А якщо вам щось треба буде, то, звісно, ми прийдемо. Але, умовно кажучи, ми прийдемо тоді, коли, там, не знаю, знаєте, вже буде кінець того вигнання обратно за зайшовших військ там РФ, Вагнерів або Білорусі. А в общем-то, ми дуже скажемо, що ми ж вам допомогли, ми ж вас підтримали, ми, в общем-то, з вами були на полі бою. Да. А от і все. Тобто помахають кулаками вже після бою, умовно кажучи. От вам ваше НАТО.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.